Пропоную вам спробувати таку цікаву техніку — діагностична прогулянка. Дуже крута річ. Швиденько ми гуляємо і виписуємо ті речі, які ми помічаємо, от спонтанно. Небо, дерево, смітник, машина швидкої допомоги, велосипедист і переписали все це. І потім сідаємо в рядок і виписуємо, не в рядок, а виписуємо собі вдома сфери, в яких ми хочемо розвиватись. Наприклад, ми втомились, нам потрібна відпустка, тобто відпочинок, потім здоров'я, потім кар'єра, кохання. От, і кожну тему виписали. Дали якийсь колір маркером, ви підкреслили цю тему. І потім ті всі слова, що ми написали на прогулянки, ми підкреслюємо певним кольором маркеру. От, і ви побачите, можете створити собі діаграму, побачити, чого у вас багато, чого у вас мало і що треба підтягнути. Якщо хочете більш детально, ви підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, і я все це обов'язково розберу.